Вітаю, вітаю українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Влада прийняла низку законів. Що ж, які ж зміни на нас чекають? Давайте зараз проаналізуємо. Але скажу вам так, що новини, ну, так собі. Я хочу почати з законопроекту номер сімдесят шість шістдесят вісім Д. Що, що сталося? Встановили ставки акцизного податку в розмірі сто євро за тисячу літрів бензину та дизелю. З другого місяцю воєнного стану діяла саме ставка нуль. Далі на скраплений газ, бутан, ізобутан повернути довоєнні п'ятдесят два євро за тисячу літрів. Зараз нуль. На альтернативні види палива з додаванням біоетанолу – це знизити ставку акцизу до сто євро за тисячу літрів. Для палива на потреби Міноборони встановили нульову ставку акцизу на період воєнного стану. Ну, це зрозуміло. Всі ставки діють до кінця військового стану. Якщо його не скасують до першого липня дві тисячі двадцять третього року, повний акциз повернуть із цієї дати. Тобто закон набирає чинності через день після опублікування, тому на повернення акцизів слід очікувати десь наприкінці вже місяця. Дивіться, на запровадження акцизу наполягає саме Кабмін. І в уряді впевнені, що на заправках паливо майже не подорожчає через повернення акцизів, тобто зростання стримують глобальні чинники. Натомість з'являються гроші на ремонт доріг та мостів. І тут вже цікавіше, так, стає. Дивіться. Однак, якщо підрахувати, то якщо акциз на бензин встановлять десь в розмірі сто євро за тисячу літрів, реальне зростання вартості літра палива на А З С буде становити десь чотири-чотири з половиною гривні. Таким чином, на літрі бензину та дизелю додається акциз приблизно розміром чотири гривні до ціни газу приблизно дві гривні. От і все. Проста математика, як кажуть, без політики. Далі, Рада повернула використання грошей з дорожнього фонду на дороги. Тобто, знову буде велике будівництво. Що прийняли? Закон сімдесят шість шістдесят дев'ять. Цим законом спрямували п'ятдесят відсотків коштів Державного дорожнього фонду, що фінансується за рахунок акцизів на паливо, на будівництво міжнародних автомобільних пунктів пропуску з країнами Європейського Союзу, хоча з початку війни ці кошти йшли на погашення боргу за запозиченнями держави під державні гарантії і на сектор оборони.
Також повернули фінансування утримання мережі автомобільних доріг в належному технічному стані та проведення аварійно-відновних робіт на зруйнованих ділянках доріг та штучних спорудах. Тобто велике будівництво повертається. Крім цього, збільшили на два мільярди гривень резервний фонд бюджету за рахунок державних внутрішніх запозичень і дозволили фінансування всіх закладів професійно-технічної освіти з державного бюджету. Ідемо далі. Законом тридцять шість шістдесят три прийняли нову редакцію закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування і визначили Пенсійний фонд уповноваженим органом управління в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Тобто, простими словами, об'єднали Пенсійний фонд і фонд соціального страхування. Якщо чесно, це просто жах, що зробили. Я про це вже робила програму. І, мабуть, вже не одну, я не пам'ятаю. Я зроблю ще окрему програму і більш подробно про все розкажу, але скажу тільки так, це просто беруть і жорстко перекроюють соціалку. От і все. До речі, всім цим заправляє Третьякова. Тобто, розумієте, так? Далі, ще один закон, який мені подобається, до речі, із всіх прийнятих. Депутати Верховної Ради ухвалили новий законопроект номер шістдесят шістдесят сім. Їм передбачено компенсацію за працевлаштування деяких категорій громадян. Також це допоможе удосконалити роботу служб зайнятості і може стати, ну, таким достатньо важливим кроком в подоланні безробіття. Хто ж може отримувати компенсацію? Дивіться, отримувати компенсацію зможуть роботодавці, які взяли на роботу, і молодь, зокрема, якщо це перше робоче місце, учасників бойових дій, самотніх батьків, батьків з інвалідністю, осіб, які п'ять років, за п'ять років досягнуть пенсійного віку, тобто людей вже предпенсійного віку, це дуже чудово, тому що взагалі зараз знайти роботу це, ну, ну, дуже тяжко. І люди з інвалідністю, тобто теж не, не, не дуже, скажімо так, легко знайти роботу. Довгострокові безробітні та інші вразливі категорії громадян. Тобто тепер щодо компенсації. Дивіться, роботодавці, які прийняли на роботу ці категорії, вони зможуть отримати компенсації Є С В або частину зарплати з фонду безробіття. Також зміняться підходи до допомоги безробітним в пошуку роботи, яка б їх саме влаштовувала. В Раді запровадили європейський метод виплати допомоги з безробіття відповідно до саме страхових принципів. Тобто, чим більше страховий стаж, тим більша тривалість за саме і розмір виплат, які отримає людина. Тобто, новим законопроектом передбачено залучення безробітних до громадських робіт із відновлення країни, за що вони зможуть отримати більше коштів, ніж від допомоги безробітним.
Я вже робила про це теж програми. А цей пункт мені не дуже подобається, тому що там є дуже багато різних моментів. Наприклад, щодо того, що один місяць тільки виплачується допомога безробітним, і потім вас просто вам пропонують те, що ну, на їх думку вам підходить. Якщо вам це не підходить, то вас залучають до громадських робіт. Але ви ж розумієте, що за це суми, хоч і кажуть, що ці суми будуть більше, ніж допомога безробітним, але все рівно це такі суми невеликі, а робота, скоріш за все, буде тяжка фізично. От і все, це такий момент, але а, взагалі цей закон, ну, більш-менш. Тому що, наприклад, ось більше всього мені подобається те, що а, це більш, мабуть, покликано для того, щоб допомагати молоді і щоб роботодавці охотніше, так, брали на роботу і пенсіонерів передпенсіонного а, віку, ось так, мабуть, буде правильно. Тому що зараз знайти таким людям роботу, ну, ну дуже тяжко, дуже тяжко. Тому ось такі зміни, а, ну, скажімо так, із всього того, що я назвала, це, ну, зміни такі, не дуже. Ось тільки більш-менш останній закон мені подобається, а все те, в принципі, що було, ну, якщо чесно, мені не дуже подобається.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.